Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами зробимо ось такі красиві новенькі бантики з репсової стрічки. Коли я отримала ось таку стрічку та планер лялечки Лол, королева бджіл, мені закортіло їх поєднати в одному бантику. І ось що в мене вийшло. Результат мені дуже сподобався. Я думаю, що дівчатка також зацінять такі бантики. Розмір бантика сім з половиною сантиметрів. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Будемо творити. Для бантика потрібна однотонна репсова стрічка в мене з люрексом білого та жовтого кольорів шириною два з половиною сантиметри. Декоративна репсова стрічка в мене ось така чорненька в жовтий горошок. Вона віп-класу і шириною два сантиметри і два міліметри. Однотонна репсова стрічка з люрексом шириною чотири сантиметри, стрічка для перетягування серединки бантика. Серединка, в мене ось такий планер лялечки Лол, резинка. По бажанню можете взяти пряжку, колечко для пряжки, з інструментів ножиці, голка з ниткою, клеєвий пістолет, лінійка та круглогубці і термоніж або ж запальничка, або свічка. Для нижнього бантика я взяла репсову стрічку шириною три сантиметри вісім міліметрів, можна брати шириною чотири сантиметри та довжиною сімнадцять сантиметрів. Два відрізка. Я складаю стрічку на половинку, зводжу закінчення стрічки до середини та прошию. І другий відрізок так само складаю. Відзначаю серединку стрічки, зводжу закінчення стрічки до середини і також прошию. Тепер стягую, зроблю декілька обертів кругом серединки, розрівняю бантичок і зафіксую ниточку. Для прапорців я взяла репсову стрічку з люрексом шириною два з половиною сантиметри та довжиною сім з половиною сантиметрів. Три відрізки жовтого кольору та два відрізки білого кольору. Тепер я кожен відрізок складаю ось так на половинку і під кутом сорок п'ять градусів зроблю ось такі зрізи, утворюючи так звані прапорці для бантика.
І тепер обов'язково обійду над вогнем. Ось всі зрізи я обійшла біля термоножа. Я вже вам показувала, як я це роблю, тому я цей момент не показую зараз відео. І тепер я роблю ось цю таку частину з прапорців для бантика. Беру спочатку жовтий прапорець, відзначаю серединку та прошию. І тепер біленький прапорець також. Ставлю його ось тут посерединці цієї стрічки та прошию. Тепер жовтенький прапорець, ставлю тепер також його ось так посерединці біленької стрічки. Вже серединку не відзначаю, так як ось тут по ось тих зубчиках можна рівненько все виставити. Тепер біленьку стрічку ставлю вже під жовтеньку. Також тут зубчики рівненькі, серединку вже не відзначаю. І останній жовтий прапорець ставлю під білу стрічку. Ось так. Також зубчики вирівнюю і прошиваю вже до кінця. Тепер стягую, зроблю декілька обертів, розрівняю. Ось бачите, я не там, ось тут потрібно було. Зроблю декілька обертів і тепер розрівняю ці прапорці та зафіксую. Ось так. Для ось цього верхнього бантика я взяла репсову стрічку шириною два сантиметри і два міліметри та довжиною тринадцять сантиметрів. Два відрізки декоративної стрічки та два відрізки однотонної репсової стрічки в мене з люрексом шириною два з половиною сантиметри та довжиною дванадцять сантиметрів і вісім міліметрів. На два міліметри беру коротшою ось цю однотонну репсову стрічку. Складаю стрічку попарно, вирівнюю по нижньому краю Так як ця стрічка в мене декоративна вужча, тому я її ставлю ось так по центру цієї однотонної репсової стрічки. Тепер беру собі лінійку, беру ось цю металеву, так як ось тут відлік з нуля починається і мені зручно нею працювати. На відстані ось чотири сантиметри я роблю позначку, загортаю стрічку в праву сторону, ось покажу вам так, що тут є чотири сантиметри, повертаю ось так стрічку і тепер ось цим кутиком до цього кутика, донизу. Все тут підрівнюю. Ось тут, як вже бачите, стрічка вирівнялася, все рівненько. І тепер загортаю цю стрічку до кутика і ставлю під ось цей верхній зубчик. І буду прошивати. Прошиваю я згори, один прокол голочкою, другий, на третій прокол голочкою ось тут кутик обов'язково зачіпаю. Слідкую, щоб я захопила цей кутик. Так, і обов'язково ось цей зубчик верхній. І тепер знову один прокол голочкою, другий, третій. І виведу голочку також згори. Наступні ось ці два відрізки також вирівнюю по нижньому краю, ставлю чорну стрічку по центру, також на відстані чотири сантиметри роблю позначку собі, але тепер стрічку загортаю в ліву сторону, повертаю тепер стрічку ось таким чином і ось цей кутик донизу. І цю стрічку сюди під ось цей кутичок. Все вирівнюю ось так. Поправлю і прошиваю згори. Тут трішки важко, фарба мені попала. Так.
Слідкую обов'язково, щоб я захопила усю стрічку. Тут також мені фарба попала, нічого. Так, ось цей кутик обов'язково слідкую, щоб я захопила. І наостанок ось цей верхній кутик. Так, і тепер прошиваю до кінця. Виводжу голочку згори, з'єдную дві половинки бантика та зафіксую. Починаю збір бантика. Ще раз, якщо потрібно, поправлю цей бантик і ось тут, де є закінчення стрічки, буду наносити клей. Але спочатку підготую ось ці прапорці. Ось таким чином я буду їх приклеювати. Я нанесу клей і тепер по центру ось так приклею прапорці. Розправлю їх одразу. Тепер беру цей бантик і ось так приклею його. Нанесу клей. Ось так рівнесенько по центру також приклею бантик цей, міцно притискаючи. Ось так. Тепер з цієї сторони так, все розправлю, приклею резинку. Беру репсову стрічку шириною один сантиметр, нанесу клей та зафіксую ось тут цю стрічку, міцно притискаючи, і зроблю два оберти кругом серединки цього бантика. Зараз відмірюю, скільки мені потрібно стрічки, щоб обклеїти. Обріжу термоножем та приклею. Тепер я ось цей бантик розправлю. Я беру ось цю стрічку і ось так підтягую її донизу.
Надаю ось такого вигляду, більш витягнутого, і одразу зафіксую з цієї сторони. Поставлю крапельку клею та зафіксую. Бантик вже ось в такому положенні. І з цієї сторони також крапельку клею і міцно притискаючи зафіксую. Тепер беру планер лялечки Лол, зроблю поверхню більш шершавою, не такою гладкою. І ось тут приклею. Так, все поправлю, нанесу клей і міцно притискаючи, приклею лялечку. Міцно-міцно притискаючи. І потрібно трішки довше потримати, щоб лялечка встигла міцно приклеїтися. Ось такий бантик вийшов. А ми з Донею вирішили ще додати ось таку підвісочку. Тому, якщо хочете, можете також додати підвісочку. Я беру колечко для підвіски. І ось тут, правда, буде трішки важко, так як тут є фарба, я проколю. Ось я проділа колечко та оділа підвісочку і затиснула це колечко. Хочу вам дати таку пораду, що якщо проколюєте колечком, де є фарба, то краще спочатку проколоти голочкою. І тоді вже це колечко спокійніше війде в цей отвір. Ось такі бантики вийшли. Ще вам покажу ці бантики. Точніше, ось такий ще один бантик я встигла зробити. Такий ніжний, красивий та святковий. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, мій варіант ось таких бантиків, то ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!